Твоя стрічка щодня – це десятки благодійних зборів. Але чи всі вони справжні? Городочани, пам'ятаєте, як декілька місяців тому в групі «Підслухано в Городку» якась гладківська Ореста збирала кошти на лікування бійцю? Тоді пост зібрав чимало коментарів та поширень. А оголошення тож виявилося фейковим. Сьогодні сторінка пані Орести на диво пуста. Тобто переказати гроші – це кілька секунд, а от перевірити, куди вони підуть – це відповідальність. Перевір профіль. Сторінка створена вчора, без постів – це сигнал. Перевір інформацію. Шукай прізвища, медичні довідки, документи. Немає? Підозріло. Краще донать через офіційні платформи. Гугли номер картки. Іноді шахраїв уже викрили. Кожен твій донат – це довіра. Віддай її туди, де вона справді рятує. Збережи, поділись, розкажи друзям. Разом проти шахрайства.